Привіт! Сьогодні хочу підняти дуже класну тему. Я про це ще не розповідала на Ютубі, але хто дивився мій відгук на книжку Зеланда, вже розуміє, про що буде йти річ. Хочу сьогодні поговорити про гілки ймовірності. Будемо з вами знайомитись. Мене звати Анастасія Продіус, я жіночий коуч, арт-терапевт. І сьогодні хочу підняти таку дуже класну, важливу і ту тему, яка мені зараз дуже сильно відгукується, про яку я читаю, про яку я дивлюся, якою захоплююсь і яку досліджую. І мені здається, якщо я вас зможу закохати у цю тему, і ви будете теж такими дослідниками власного життя, то дуже швидко ваше життя почне змінюватися, і я зможу отримати слово «дякую», можливо, від вас. Тож, гілки ймовірності – це така дуже класна езотерична концепція, яка базується на ідеї паралельних реальностей і того, що кожен наш вибір, він створює якийсь новий варіант подій. Ми можемо перестрибувати з однієї реальності в іншу через власний стан, через свої переконання, через дії, і це змінює ймовірність настання тих чи інших подій. Як же перестрибнути з однієї гілки реальності на іншу? Давайте сьогодні з вами будемо розбиратися, буду проводити конкретні е, події із свого життя. Е, по-перше, для того, щоб перестрибнути на іншу гілку реальності, треба усвідомити ту, на якій ви знаходитесь прямо зараз. Е, вам треба зрозуміти, е, що вас зараз не влаштовує, і які ваші установки та переконання створили саме цю реальність, в якій ви зараз знаходитесь. І що ви повторюєте щодня, що вас тут утримує. Коли ви визначились, визначили свою точку А, вам треба зрозуміти, яку ви хочете нову гілку зробити. Якби, наприклад, ви вже були у тій бажаній реальності, що б ви робили, які відчуття б у вас були, які рішення ви приймали, як би ви взаємодіяли зі світом навколо. Чітке бачення нового варіанту реальності, вона дає таку можливість підключитися до нього. Потім треба дуже важливо зрозуміти, що для того, щоб притягнути нам іншу реальність, іншу себе, тобто мене, яка, наприклад, зараз не тут сидить і записує своє відео на свій YouTube канал, а яка там, не знаю, виступає на сцені, наприклад. Ось та Настя, яка теж існує у цих гілках реальності, або ще є інша Настя, яка, не знаю, там може е, у злиднях якихось живе. Тобто ці всі Насті, які існують, е, вони всі випромінюють різну енергію, різний стан. В них, у всіх цих Настей, в них різна частота випромінювання. І дуже важливо зрозуміти, що ми не можемо, що ми не можемо потрапити у нову реальність, залишаючись у старому такому стані. Наприклад, давайте на конкретних ситуаціях. Є гілка вірогідності подій Насті, яка хоче купити нову машину. Або Насті, яка хоче там собі, не знаю, сто тисяч підписників. І коли я вібрую на чистоті, я маю сто тисяч підписників, то я вже по-іншому починаю відчувати себе, інші енергії випромінюю і роблю інші дії. Наприклад, я уявляю, що я Настя, у якої є сто тисяч підписників в Інстаграмі, наприклад. І е, тоді я прокидаюсь, і я не біжу, наприклад, і не перевіряю в телефоні кількість своїх підписників, чи залетів якийсь рілс, чи хтось мені пише в Директ. Ну, сто тисяч підписників, да, там, звісно, дуже багато повідомлень. Тобто я вже починаю е, робити дії і розпочинати свій день зі стану «в мене вже є ці сто тисяч підписників». Що б я робила? Ну, напевно, я б там, не знаю, більше займалася зранку своїм ранковим доглядом, да? Потім якийсь був там, е, якісь свої ритуали ранкові, можливо, йога, медитація, потім це був би сніданок із сім'єю дуже повільний. Тобто уявіть собі, що у вас вже це є, але не просто уявіть, знаєте, типу в медитації, там уявіть собі, і у вас це буде. Дуже важливо, щоб ви в це вірили. Навіть коли мозок буде кричати: ай-яй-яй, що ж ти робиш, в тебе такого немає, тобі треба зранку піліти сторіс, робити рілси, тому що ти цього вже ще не маєш. А ви скажіть собі, я вже маю, і які дії я буду робити із стану, коли я вже це маю. Наприклад, якщо ви будете там викликати таксі, ви ж не будете їхати економ-класом, коли у вас вже це є, вірно? Але обирайте щось таке, щоб не заганяти себе в якісь там, не знаю, боргові ями, в такі сценарії, але обирайте альтернативу, альтернативу з того стану, що я вже в тій реальності знаходжусь. Що та Настя е, їсть, чим займається, як проводить день.
А ще наш енергетичний стан можна змінити, так і підняти свій рівень енергетики, і синхронізуватися з нашим бажанням з допомогою медитації, з допомогою щоденника вдячності або просто вдячності, за допомогою е, фізичних змін. Можна там змінити свій стиль, можна, е, не знаю, змінити своє оточення. Тобто уявляйте, що ви вже там, як ви поводитесь, а як ви вдягаєтесь, коли ви вже маєте це. Е, ну, наприклад, якби в мене було сто тисяч підписників, то я б, напевно, в якомусь, можливо, більш гарнішому домашньому одягу ходила, тому що там я б life, life якийсь свій style показувала, да, у своєму блозі. Тобто треба взяти і купити там цей собі гарніший одяг. Проживайте, проживайте ці відчуття, ніби вже це все є. Робіть те, що буде підіймати енергетику, що буде дозволяти відчувати радість, що буде дозволяти таке натхнення отримувати. І, звісно, коли ви уявляєте, що ви вже там, ви вже перейшли на ту гілку ймовірності, на ту іншу реальність, то ваші дії починають вже бути іншими. Наприклад, треба запитувати себе, ось би, якби я з цієї нової версії, яке б рішення я прийняла з нової своєї реальності, як би вона поводилась у цій ситуації, які дії були б для неї природними. Задавайте собі такі питання, це будуть ваші нові установки, і дійте, дійте, і реальність вона почне змінюватися. Якщо не знаєте, як та, та, той новий прообраз ваш діє, дивіться навкруги, спостерігайте за людьми, які вже мають це, які в них є звички, що вони роблять, як вони приймають рішення, як вони будують свій день, як вони відпочивають, які в них хобі, чим надихаються. Недарма дуже важливо досліджувати успішних людей, що призвело їх до цього успіху, які в них, в них є звички, тому що у бідних звички завжди однакові. Це скролити ленту, дивитися там телебачення, обговорювати людей. У багатих також є ці звичайні звички. Вони фонтанують ідеї, вони вдячні, вони фінансовою грамотністю займаються. Тож дослідіть, що роблять, що робить та людина, яка вже в тій реальності знаходиться, в якій ви бажаєте себе бачити. І зрозумійте, що ви вже там, і почніть приймати рішень, рішення і діяти вже з новим світосприйняттям. Також дуже важливо це вірити і відпускати контроль. Я вам прямо зараз дуже рекомендую передивитися моє відео, де я залишала свій відгук про книжку Зеланда. Там основні такі аспекти, які трошки глибше вас занурять у розуміння, як це робити. Віра. Віра – це найголовніше. Якщо ми віримо, що реальність вона може змінитися, і вона насправді буде мінятися. Але якщо ми сумніваємося, то ми залишимось тут, де вже є. Дуже важливо дозволити собі повірити у свої нові можливості. Треба довіряти процесу і не зупинятися через сумніви, через свої страхи і продовжувати діяти в обраному вами напрямку, навіть якщо результат у вас ще не очевидний. Тут дуже важливо розуміти, що треба відпустити контроль важливості. Ви не маєте контролювати цю реальність, ви не маєте її добиватися, ви її маєте, маєте притягувати. Ось, наприклад, якщо у вас вже є, ну, там, мільйон, наприклад, на картці, да? Невже ви будете робити ці хаотичні дії, панікувати, щось незрозуміло, якісь такі дії, да, які не призводять до результату. Якщо у вас є мільйон, як ви будете чинити? Напевно, ви з більш гордістю будете робити свою справу. Напевно, ви трошки інші дії будете робити, вже маючи той результат. Тож, дуже уважно спостерігайте за своїм станом, за своїми думками. Щиро вірте, коли мозок вам буде стукати і кричати: «Альо, ти що тут робиш? Ми ще цього не маємо, треба панікувати, тривожитися і щось робити». Ви кажіть, що своєму мозку, що ви знаєте, що ви робите. І зараз ви перестрибуєте на іншу гілку реальності. І відчувайте цей стан, і проживайте в цьому стані. І цей стан, він буде, знаєте, притягувати, притягувати нові події, притягувати нових людей, притягувати нові думки. І з цим будуть ваші нові дії. Тільки дуже уважно аналізуйте. Як же, давайте ще раз е, зробимо такий висновок, як же дуже швидко перестрибувати між реальностями. Перше, вибрати нову реальність і уявити її до дрібниць.
Як ти відчуваєш себе в цій реальності, яка ти, чим ти займаєшся, що ти полюбляєш, як ти розмовляєш, які ти дії робиш у цій новій реальності. Треба прожити цей стан внутрішньо і відчути, якби ви вже там вже є. Треба змінити свою поведінку і почати діяти відповідно до вашої нової реальності, ту, яку ви бажаєте притягнути. І довіряйте процесу, вірте у свої зміни, навіть якщо ви ще не бачите якихось підтверджень. Зміна реальності – це не якась магія, це закономірний результат змін твоїх переживань, енергій і дій. Чим сміливіше ти будеш приймати нові варіанти себе, тим швидше реальність буде підлаштовуватися під тебе. Чим швидше ти будеш е, приймати рішення, чим швидше ти будеш реалізовувати, тим швидше та реальність прийде. Ось подумайте над тим, що успішні люди, вони дуже швидко приймають рішення. Наприклад, візьмемо будь-який ринок, да, який дуже швидко зараз стрімко підіймається і падає. Бізнесменам, підприємцям він, в них, в них немає часу на роздуму та очікування. Вони мають швидко приймати рішення. І зазвичай вони приймають рішення із довіри до своєї інтуїції, до свого власного досвіду. Скажіть собі, що ви вже все знаєте, у вас є досвід, у вас є інтуїція, у вас є віра в себе. І ви готові швидко приймати рішення, довіряючи собі і розуміючи, що перша думка – це рішення, воно істинно ваше, і це те, що треба прямо зараз зробити. Ще раз буду наголошувати на тому, що треба проживати свій стан. Це не одноразова медитація або одна там якась думка зранку, що о, я зараз живу в тому стані, що в мене там є вже те, що я хочу притягнути, да, там мільйон, наприклад, а потім йду, е- їм, не знаю, там якісь бутерброди на сніданок, е- вдягаю некрасивий одяг, е- не роблю зачіску зранку і дивлюсь там якісь безглузді серіали. Тобто ваш стан, він напряму впливає на ваші дії. І ваші дії, вони напряму впливають на вашу реальність. Ось прямо зараз зупиніть це відео і дайте собі час розписати, яка ваша нова реальність, що є в тій реальності, який ваш стан і які щоденні дії ви робите в тій новій реальності, і почніть їх запроваджувати прямо сьогодні. Дякую, що були зі мною на цьому відео. Якщо є у вас якісь питання, пишіть у коментарях або в будь-яких моїх соцмережах. Буду безмежно рада служити вам. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам цікава тема духовності, саморозвитку, гармонії в житті. І до зустрічі у наступному відео.